Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.
Ми вдячні фонду Вадима Новинського за неоднократну допомогу нашим людям. Це інваліди, переселенці і інші категорії, які потребують допомоги в настоящий час. Це не перший раз ми співпрацюємо із фондом Вадима Новинського. Завдячуючи фонду, ми змогли забезпечити воїнів 66-ї бригади, які знаходяться на передовій, вологими серветками, антисептиками. Ще раз хочеться подякувати робітникам фонду за їхню нелегку працю.
Дякуємо всім небайдужим, хто долучається до допомоги людям, які перебувають в складних життєвих обставинах. Дякуємо Непочатих Олександру Васильовичу за постійну підтримку таких осіб. Дякуємо фонду Вадима Новинського за допомогу, тому що люди, які перебувають в таких обставинах, завжди потребують допомоги, підтримки, а особливо продуктів харчування.
Я мати чотирьох дітей, дуже вдячна за допомогу фонду Вадима Новинського. Дякуємо.
За счет помощи Новинского фактически мы выживаем. Большое спасибо за вот этот продуктовый набор.
Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.